Вітаю вас! Дякую, що ви спонсор мого каналу і зразу відповідаю на ваше прохання. Буде відео про політику. Поговоримо про виступ Трампа і Путіна. Багато чого буде. Але не сьогодні. От не сьогодні все. Сьогодні я зробив вам відео про подвійне громадянство України. І вважаю, що це дійсно доречно. Що стосується безпосередньо такого політичного, п'ятницю. Буде, це буде. А сьогодні вівторок. Сьогодні для вас, вибачайте, буде тільки для членів клубу економічної мудрості. Я їм розповім про те, що в Україні хочуть провадити реєстр всіх рахунків. Мало того, доступ до цього реєстру буде мати євроспільнота. Що це, як це буде? І що воно дасть? Але, я ще раз говорю, це для членів клубу. Ну тут більше тут економіка. Але для всіх спонсорів в середу буде відео економічного характеру. Такий дайджест економічних новин. Зрозуміло? О. А от в п'ятницю буде ваша любима політика. Тому що, чесно говоря, ой, від того, що ви черговий раз, ну скажімо так, полаєте Трампа або Путіна, війна ж не закінчиться. А якщо ви думаєте, що там дуже щось у нас зараз міняється політичних, на жаль, не дуже. Плану громадьо результати трішки не такі, як ви хочете. Так що така ось ситуація. Тому дякую, що ви спонсори. І звертаю вашу увагу, що давайте так будемо потрішечку, цікаве, доречне. Да, хто не спонсор, не забувайте стати спонсором. Там є кнопочка спонсорства. А поки що, до побачення.